У єдності наша сила. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності, сто шосту річницю від проголошення універсалу про об'єднання Української та Західноукраїнської Народної Республіки у Соборну Українську державу. Це визначний історичний момент, який об'єднав українські землі. Історія українського народу і трагічна, і героїчна водночас. Як і сто років тому, ми знову боремося за нашу свободу і соборність. Проте ціна цій боротьбі надто висока. Наша історія наповнена прикладами героїзму та самопожертви. І сьогодні ми продовжуємо боротися за наші ідеали, за те, аби кожен українець міг жити у мирі і добробуті на своїй рідній землі.
Якщо військовослужбовці територіальної оборони після четвертого розвідбату в деякій степені ми допомагали, якщо ви їх не зупинили біля Мільковської гори, так називаємо, то вони могли продвинутися і до нашого міста. Якби ж ми тоді не об'єдналися і не зупинили ворогу, то, можна так сказати, вони вже були б у нашому місті. І дуже багато цивільного населення, яке допомагало облаштування оборони нашого міста. Ну, всі допомагали в цьому. Це і є єднання, тому що без єднання нашої нації нема перемоги.
Сьогодні День Соборності має особливе значення для нашої країни. Це нагадування кожному українцю про те, що сила нашої держави саме у нашій єдності і соборності українських земель. Українці щодня доводять усьому світові, що ми разом, ми непереможні, резюмують волонтери Соборного хабу і лаштують чергову партію допомоги для захисників з нагоди свята.
День Соборності – це для кожного українця це повинно бути дуже велике свято. Того, що ми, ну, багато віків ми хотіли об'єднатися всі разом і робити все, щоб у нас все було добре, щоб українці були одною великою е, дружною сім'єю. І я думаю, що зараз війна оця, вона нас об'єднала дуже багато. Всяке є, але я думаю, що всі тепер за Україну і все, всі за те, щоб вона була єдина, соборна і вільна, насамперед від всіх. А на завтра ми просто грузимо два автобуси, і наші хлопці везуть тридцятки, п'ятдесят четвертій, третій бригаді. У нас там все є. Я навіть не знаю, як вам що перелічити, того, що там починаючи з окопних свічок, смаколиків і того всього, що ми могли зробити. Так там і бочки, і піддони, і, і вода, і, і окопні свічки.
Як і сто років тому, ми повинні об'єднуватись, консолідуватись для того, щоб зберегти нашу неньку Україну, для того, щоб бути всім у кулачку, і разом ми переможемо ворога нашого, як споконвічного ворога Московії. Особисто Я півтора роки відслужив, на, був на Донецькому напрямку пів, півроку, да, не півроку, там чотири з половиною місяці. А тепер допомагаємо чим можемо. Треба їхати, допомагати своїм побратимам, допомагаємо, возимо смаколики, будматеріали, ну, все, що там хлопцям потрібно.
Як сто років тому, так і зараз. І для нас це важливо, і для хлопців, для яких везеться дана допомога, передачки, і вони там це розуміють. І, ну, звичайно, це важливо.
Вперше у сучасній Україні двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців створили живий ланцюг єдності між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом. І це стало символом єднання Сходу і Заходу України. Тож День Соборності нагадує про важливість збереження територіальної цілісності та єдності нашої країни, що має особливе значення у контексті сучасних викликів.